Гучно ловили, тихенько судять. Після скандалу із привласненням коштів, які мали йти на будівництво волинських амбулаторій, головному обвинуваченому досі немає вироку. Мова про Івана Корчука. У двадцять першому році він обіймав посаду заступника директора департаменту інфраструктури Волинської облдержадміністрації.
У департаменті стратегічних розслідувань гучно звітували і показували, як викривають підозрюваних у дерибані державних коштів. І навіть назбирали доказів, аби скерувати справу до суду. Волинському посадовцю Івану Корчуку оголосили підозру. Мовляв, разом зі своїм спільником привласнили гроші, котрі держава виділила на розвиток сільської медицини. Як розповідали правоохоронці, посадовець уклав договір із підконтрольним підприємством. Так будували дві амбулаторії і освоювали гроші, що влипли у чималий скандал.
З метою привласнення коштів до актів виконаних робіт фігуранти вносили завідомо неправдиві відомості щодо обсягів виконаних робіт та їх вартості. Треба зазначити, що частина робіт була виконана не в повному обсязі, частина взагалі не виконувалась. На підставі підписаних офіційних документів на рахунки товариства генпідрядника були перераховані державні кошти.
Зі слів поліції, було привласнено мільйон двісті тисяч гривень. Підсудному загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення.
Дають, люди шукають, куди бігати. В тому місці, де провалилась машина, ніякого пориву не встановлено.
Вже в іншому кримінальному провадженні він вийшов під заставу у майже півмільйона гривень. Сьогодні мало бути підготовче засідання, але до суду надійшло клопотання відкласти розгляд. Ми не дивуємось. У біографії чиновника то не перша кримінальна справа. Будучи очільником Луцькводоканалу, посадовцю вже оголошували підозру. Нібито у дві тисячі п'ятнадцятому обікрав підприємство майже на два мільйони гривень.
Вам вручається підозра у розтраті чужого майна шляхом зловживання своїм службовим становищем, вчиненням особливо великих розмірів та у службовому підробленні, тобто у скоєнні кримінального правопорушення.
Тоді Іван Корчук від коментарів утримався.
Чому ви не хочете нам коментувати?
Бо нема ще що коментувати. То слідство йде, хай собі йде слідство.
Тепер же, судячи із відкритих даних, підсудний під домашнім арештом. Щоправда, лише в нічний час. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.